Привіт! Потужні ігрові ПК – це прекрасно, але... То що робити, коли хочеться пограти, хочеться комп'ютера, але грошей обмаль? Сьогодні я вам покажу, які ПК можна купляти на ОЛХ до десяти тисяч гривень. Ми пробіжимося від самих бюджетних варіантів до самих жирних. А під кінець я вам покажу збірочку, яка буде повністю з нових комплектуючих і потягне абсолютно всі нові ігри в Full ейч ді на високих чи навіть ультра налаштування графіки. Так, вона буде не за десять тисяч, але щось дешевше за неї збирати у дві тисячі двадцять четвертому році я вам не рекомендую. То буде такий бонус до цього відео. Давайте для початку від самих бюджетних. Скажу чесно, на ОЛХ щось знайти — це є щось з чимось в плані ПК. Тут наскільки багато мусору, що прям неможливо щось вибрати. Тут на один хороший ПК приходиться по двадцять мусорних збірок. Вибрати щось дуже важко, але можливо. Я не вибирав ці збірки, що в сьогоднішньому відео десь колись там, щоб вискочило щось чи тому подібне. Я просто зайшов і вибрав з того, що є. А вам я рекомендую трошечки виділити на це часу, пару днів, помоніторити. І я впевнений, що вам щось вискочить прям хороше і не за супер великі гроші. А для початку я вам дам рекомендацію, які ПК точно купляти не потрібно. Все, що не у стандартних корпусах, брати не треба. Навіть якщо там будуть характеристики непогані, ось таке брати не потрібно. Тут щось апгрейднути неможливо. Воно вже заводом укомплектовано, все, там щось поміняти не можеш. Там інші кулера, інші блоки живлення, там просто як купили, так і буде. Плюс воно мале, всередині буде дуже багато гарячого повітря, воно буде грітись. І зазвичай у таких збірках прям дуже погане желізо. Тому таке брати я не рекомендую. І ще не рекомендую купляти збірки, у яких взагалі нічого не понятно. От для початку назву. Продам ПК майже безплатно, вісім сімсот. Ну, типу, за вісім сімсот мала би бути збірочка непогана. Але, як ми бачимо, це є Xeonчик, материночка це, походу, Huananzhi, якщо я не помиляюся. Процесор аналог Core ай сім, що за Xeon, взагалі непонятно. Відеокарточка десять п'ятдесят Ti, взагалі ні про що. Продавець навіть зажав купити шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. ес ес ді ем два сто відсотків теж якийсь китайський. Блок живлення, скоріше всього, теж нюанси по корпусу і все. Які нюанси по корпусу? Ось такі. Що тут видно? Нічого. Таку збірку, якби збирати самому, можна укластись тисяч у шість, якщо не менше. Тому ось таке брати не рекомендую. Потрібно брати то, де реально все розписано і можна поняти, хоч що ви берете. І давайте відразу приступимо до самих бюджетних варіантів і будемо помаленьку йти до дорожчих. І відразу рекомендація: якщо ви купляєте ПК, незалежно за які гроші, не беріть відеокарту, яка не підтримує Direct одинадцять. Це вам дуже сильно вплине на продуктивність в іграх, точніше на її відсутність. У вас багато сучасних ігор просто не запуститься. Тому, якщо не стає на ПК з відеокартою на Direct одинадцять, краще почекайте, позбирайте, купіть пізніше, але з Direct одинадцять. І наш перший варіант — системний блок, чотири ядра, чотири потоки, два гігабайти відеокарти, дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. І що ми бачимо по характеристиках? Це у нас є Athlon ікс чотири, два і дев'ять гігагерца на ядро. Ну, до речі, доволі непогано. шість гігабайт оперативної пам'яті, якщо буде потрібно, можна собі докинути. Жорсткий диск Сата.
І підтримка от Direct навіть дванадцять. І відеокарта Radeon ар п'ять триста сорок ікс на два гігабайти з підтримкою Direct дванадцять. Все просто круто. На корпус у таких цінах до десяти тисяч не дивимося, адже якщо буде хороший крутий корпус, знайте, ви за нього переплачуєте, вам то в таких бюджетах не потрібно. До десяти тисяч потрібно вибирати комплектуючий, а не корпус. Вже тисяч за двадцять можна вибирати з хорошим корпусом. До десятки – ні. Якщо захочете, пізніше собі купите якийсь за півтора-дві тисячі корпус на свій смак, а не той, який вам дадуть. З недоліків цього компа можна відмітити те, що в нього немає ес ес ді. Знайте, якщо у вас немає ес ес ді, це є проблема. Навіть якщо ви зберете комп за п'ятдесят-сто тисяч, там не буде ес ес ді, буде тільки жорсткий диск, це буде реальні проблеми. Тому я рекомендую любий комп робити з Сата ес ес ді. Наприклад, ось такий ес ес ді на сто двадцять гігабайт, якщо потрібно більше, двісті сорок, там на свій смак, але щось набагато більше у Сата я би не брав. двісті сорок це максимум, що потрібно брати. Якщо потрібно дуже багато пам'яті, візьміть собі жорсткий диск на здачу. А якщо у вас ПК підтримує ем два, то відразу беріть краще ем два, вони будуть швидші і вони зараз не є аж такі дорожчі. Ось, наприклад, варіант на двісті п'ятдесят шість гігабайт коштує від сімсот гривень. Посилання на ці ес ес ді я залишу вам в описі. Вибрати, де вони продаються найдешевше, і пришвидшити роботу свого ПК так солідненько. Тому рекомендую зайти в опис і подивитись на ці ес ес ді-шки, можливо, вам пригодяться. Головне пам'ятайте, якщо є ем два, беремо ем два, бо подивіться, він коштує сімсот шістдесят дев'ять гривень, а саташний на двісті сорок гігабайт коштує шістсот шістдесят п'ять гривень. Приблизно сто гривень переплата, але швидкостя набагато більше і надійність також. Тому якщо є вставити куди ем два, ставимо ем два. Поїхали далі. Наступний ПК це у нас бюджетний ігровий ПК, чотири ядра, чотири гіга, О З П, підтримує танки, КС-очку, Доту і джі ті ей п'ять. На рахунок характеристик у нас це походу сімсот сімдесят п'ять сокет, якщо не помиляюсь, та це сімсот сімдесят п'ять сокет. Ну, процесор такий собі, але за дві з половиною тисячі окей. Оперативна пам'ять чотири гігабайти може собі буде ще пізніше докинути ще чотири і буде нормально, сімсот сімдесят п'ять більше не потрібно. І відеокарта з ді ді ар п'ять пам'яттю, що є дуже і дуже круто. Ну, на один гігабайт, але за дві з половиною тисячі гріх жалітись. Тому таку збірочку також можна в такому бюджеті взяти і радуватися життю. Вона реально вам потягне джі ті ей п'ять. На рахунок сі ес го нової я не знаю, таночки, напевно, теж потягне, можна спробувати. А на рахунок кс два багато людей беруть саме такі ПК, щоб грати кс-очку. Наскільки я знаю, кс два хоче нових інструкцій процесора, тому я сумніваюся, що сімсот сімдесят п'ять сокет буде працювати з кс два. Це потрібно уточняти, тому якщо ви хочете взяти ПК під кс два, заходіть до нас в телеграм-чат, пишіть вашу модель процесора, і вам там люди скажуть, чи він потягне кс два, чи ні, точніше, чи він її навіть просто запустить, адже якщо у вас процесор не підтримує якісь нові інструкції, то кс-очка вас просто не запуститься, яка б у вас там потужна відеокарта не була. Це також потрібно брати до уваги. А тим часом йдемо до наступної збірки. Наступна збірочка у нас за чотири з половиною тисячі гривень, продам ігровий комп'ютер топ. Угу. Давайте подивимося для початку характеристики. Це у нас є одинадцять п'ятдесят п'ять сокет, Core ай п'ять, що ще доволі непогано, вісім гігабайт ді ді ар три, ну сюди вже аж проситься шістнадцять гігабайт, ну планочки ді ді ар три не є дуже дорогі, тому можна буде докинути пізніше. Відеокарта сімсот п'ятдесят на один гігабайт, також ді ді ар п'ять. І є ще ес ес ді на сто двадцять вісім гігабайт і жорсткий диск. Це є доволі круто.
Ну, доволі хороший комп за чотири з половиною тисячі гривень, таке можна брати. Наступний ПК, який знайшов, коштує чотири тисячі двісті гривень, системний блок джі ті екс сімсот п'ятдесят Ti на два гігабайти. Це вже поцікавіше, я вам так скажу. Тут у нас є Athlon ікс чотири, шістсот тридцять чотири ядра, оперативки вісім гігабайт, ну також потрібно докинути, і відеокарта вже на два гігабайти сімсот п'ятдесят Ti. Вона і потужніша, і має більше відеопам'яті. І плюс ес ес ді-шка на триста двадцять гігабайт. Корпус у нас такий доволі простенький, офісний, але хай буде, типу, у такій збірці нормально. До речі, що мені не подобається, те, що перша фотографія зроблена з скріна, а не просто фотографія, продавець навіть полінувався її обрізати. Можливо, може бути такий трошечки лохотрон. Тому такі ПК потрібно йти на місце і перевіряти. І легенько піднімаємось до трохи більших бюджетів ПК для ігор і роботи за п'ять тисяч вісімсот гривень. Зразу бачимо по першому фото, що досить непоганий корпус. У нас тут еф ікс на три і вісім гігагерца, чотири ядра, чотири потока. Ну, п'ять вісімсот ще може бути такий процесор, дванадцять гігабайт оперативки ді ді ар три, достатньо, вже тут можна оперативочку не докидати. Відеокарта у нас ар ікс чотириста сімдесят на вісім гігабайт, що взагалі прекрасно в такому бюджеті. Якщо ви берете комп за п'ять-шість тисяч гривень, у вас там мусить стояти мінімум десять шістдесят на три гігабайти, або чотириста сімдесят хоча б на чотири гігабайти. В таких бюджетах такі відеокарти будуть окей, з нормальними процесорами. Блок живлення чотириста ват, було би круто, якби був п'ятсот, але окей, що і такий є. ес ес ді на двісті п'ятдесят шість гігабайт і жорсткий диск на п'ятсот, що є круто. Плюс у нас тут вже йде непоганий корпус, який не потрібно міняти. У такій збірці такий корпус прям ідеально, супер, що він тут є. Тому такий ПК я би навіть взяв собі, він буде прекрасно тягнути ігри, ну, у своїй ціновій категорії, звісно, типу на якісь там супер результати розраховувати не потрібно. А от що ми можемо взяти за шість з половиною тисяч гривень? Це воно вже буде ПК на Xeonчику. У бюджетах до десяти тисяч гривень можна розглядати ПК на Xeon. Це у нас є ПК на одинадцять п'ятдесятому сокеті з джі ті екс десять п'ятдесят, що також доволі круто, і шістнадцять гігабайт ді ді ар три, плюс ес ес ді-шка на п'ятсот гігабайт. Давайте більш детально подивимося характеристики. Xeonчик вісім потоків, це аналог Core ай сім сорок сім дев'яносто, ну там частоти будуть поменше, але окей. Материнська плата Fuji, напевно, йшла разом з корпусом. Оперативочка від Samsung тисяча шістсот мегагерц, ну ще доволі непогано, тільки чотирма планками. Ну, хай буде в такому бюджеті окей. Відеокарта десять п'ятдесят на два гігабайта, теж доволі така хороша відеокарта, вона має доволі непоганий чіп, вона буде попростіше, як десять шістдесят, але за шість з половиною тисяч гривень з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті доволі непогано. І ес ес ді-шка від Samsung на п'ятсот гігабайт Сата три. Теперішніми цінами на ес ес ді це просто дуже крутий комп, дуже збалансований. Таке також можна брати. Поїхали далі. шість з половиною тисяч гривень, ай п'ять сорок шість дев'яносто, ар ікс п'ятсот вісімдесят і шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті і ще є ес ес ді-шка. Також круто. Давайте подивимось фото. Корпус у нас доволі простенький, навіть немає вертушки на виду, сюди її обов'язково поставити таку відеокарту, щоб звідси виганяти гаряче повітря. Ну, по характеристикам все понятно, зараз починаємо більш детально в описі. Оперативочка HyperX, доволі прикольно. Кабель менеджмент як такий відсутній. Блок живлення на шістсот ват, але видає чотириста шістдесят вісім. Також достатньо. Є навіть саморобна підпора під відеокарту. Добре, що є. І така прекрасна наклеєчка в комплекті, чому б і ні. Давайте читати характеристики.
Комп'ютер повністю робочий, материнка дуже хороша на зет дев'яносто сім чіпсеті. Можна розганяти процесор, поставити ес ес ді ем два. От ем два, собі ось сюди ось такий ем два закидаєте, нагадую посилання на нього в описі, і у вас система буде дуже швидко літати. Коротше, ось такий ПК за шість з половиною тисяч гривень це є неймовірно. Звісно, ай п'ять не саме круте, що можна взяти, але це є шість з половиною тисяч гривень з ес ес ді-шкою і ар ікс п'ятсот вісімдесят на чотири гігабайти і шістнадцять гігабайт ді ді ар три пам'яті. Ну це є доволі збалансовано. Так, самому можна зібрати дешевше, але якщо ви хочете прям вже, то серед того, що продається на ОЛХ, це є прям золотий ПК. Ну, звісно, можна буде такий самий знайти і за п'ять п'ятсот. І, звісно, ніхто не мішає вам тут торгуватися. Але якщо ви хочете прямо зараз, ось такий хороший варіант. Їдемо далі. Я знайшов ще один доволі спортний ПК з дуже крутою відеокартою за дев'ять з половиною тисяч гривень. Бюджетний ігровий ПК шістнадцять шістдесят Super. Це є супер крута відеокарта навіть для самих нових сучасних ігор. Що у нас тут по характеристиках? Перше, що мені в цім ПК не подобається, це є ай п'ять сорок чотири шістдесят. Сюди би ай сім цього самого покоління. Було би супер ідеально за такі гроші. Хай буде старенький процик, але він ще доволі крутий. вісім гігабайт оперативної пам'яті, сюди обов'язково ще одну ставити на вісім, щоб було шістнадцять. І відеокарта ем ес ай шістнадцять шістдесят Super на шість гігабайт. Трішки, трішки потужніше, ніж десять сімдесят, ну приблизно той самий рівень. І навіть є гарантійний талон, це є круто. Блок живлення чотириста п'ятдесят ват не аж так круто. А от ес ес ді від Kingston на чотириста вісімдесят гігабайт новий, по суті, це взагалі прекрасно. Плюс хоч який не який є кульочок. Якщо ви брати з цих ПК, що продаються на ОЛХ, за дев'ять тисяч, якби це взяти, сторгувати цих п'ятсот гривень, це і буде дуже хороша покупка. Адже те, що там продається за ці гроші, то є небо земля в порівнянні з цим ПК. Правда, блок живлення тут якийсь no-name, але якщо він з ним працює, якщо це реально комп з цим блоком живлення дуже довго працював, то такий комп можна брати. І ідеальний, на мою думку, ПК в сьогоднішній збірці, він коштує дев'ять тисяч гривень, і я би взяв ПК такий собі, адже він підійде у сучасних реаліях для всього. Ігровий ПК Ryzen п'ять тисяч шістсот, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті три тисячі двісті, ар ікс п'ятсот сімдесят на чотири гігабайти. Це є ей ем чотири сокет. Сюди можна з часом поставити Ryzen три шістсот, оперативочки вже достатньо, і ар ікс п'ятсот сімдесят чотири гігабайти це є доволі крута карта. Давайте подивимося фото. Ох, і в нас тут ще дуже-дуже крутий корпус. Вже якісь є які не які вертушки, виглядає дуже непогано. Видно, що комп з особистого використання. ар ікс п'ятсот сімдесят на чотири гігабайта, круто. Оперативочка HyperX на три тисячі двісті, круто. І ес ес ді-шка на п'ятсот гігабайт. Це є просто неймовірно в такій ціні. Ну і плюс є ще жорсткий диск також на п'ятсот гігабайт. Ну, монітор, це все нам не цікаво. За дев'ять тисяч цей комп це є подарок. Якщо ви ще сторгуєтесь за вісім п'ятсот, ну таких компів на ОЛХ відсотків п'ять, щоб можна було за такі гроші взяти таке подібне. Все інше там близько не стоїть в таких бюджетах. Ось такий ПК можна брати. Є можливість під апгрейд, по суті, сучасна платформа, крута оперативочка на крутій частоті і ігрова відеокарта, яка ще потягне дуже багато. Ось такі компи я рекомендую брати. Якщо хочете брати собі, можете спокійно брати.
І на фіналочку я вам покажу збірочку, яку можна зібрати новою, і яка буде просто неймовірною в цій ціні. Дешевше щось збирати я не рекомендую ні за які гроші, адже там ну просто нема на чим економити. Це мінімум, який може бути для ігрової збірки. Давайте перейдемо і її подивимось. Зараз саме мінімальний бюджетний ігровий ПК, який тільки можна зібрати з нових комплектуючих, коштує двадцять дві тисячі вісімсот одинадцять гривень. Але цей ПК справиться з усім. Перше, що ми ставимо, це є Ryzen п'ять три тисячі шістсот з турбобустом до чотирьох і двох гігагерц, ну шість ядер, дванадцять потоків, супер крутий процесор. Відеокарточка R X шість тисяч шістсот, можна взяти подешевше, такі відеокарточки можна спокійно брати по вісім з половиною тисяч. Я вибрав просто з крутим охолодженням, щоб було похолодніше, плюс ця третя вертушка буде вам обдувати оперативну пам'ять, що також доволі круто. Буде піднімати холодне повітря знизу і задувати його на оперативочку, а з оперативочки буде холодне повітря йти на видув через процесор, що буде ще охолоджувати додатково процесор. Можна трошки зекономити і взяти іншу, але я б взяв таку. У мене також відеокарта від Eagle, і вона максимально тиха, з охолодженням тут все окей, плюс цей плюс, якщо охолоджується оперативка, неймовірно. Матеріали тут, звісно, такі собі, але, боже, виглядає чудово, можна брати. Якщо хочете чуть подешевше, візьміть якусь двохкулерну версію. Оперативочка по стандарту Kingston Fury два по вісім за тисячу п'ятсот — тисячу шістсот гривень. Часто можна таку знайти за тисячу чотириста, що теж доволі круто. На рахунок кулера я би не рекомендував використовувати бокси, краще взяти ось щось таке за шістсот гривень, воно буде і класно виглядати, і класно охолоджувати. Блок живлення беремо такий відносно бюджетний, Вінгу, голдову за дві тисячі вісімсот гривень, чудово, шістсот п'ятдесят ват, можете навіть взяти п'ятсот п'ятдесят ват, зекономити, взяти за дві тисячі двісті — дві тисячі триста таку саму Вінгу от на п'ятсот п'ятдесят ват, тоді наша збірочка вийде навіть чуть дешевше, але ми беремо шістсот п'ятдесят під чуть-чуть майбутній апгрейд. Але ці гроші можна зекономити, докинути в ес ес ді, це вже на ваш смак. Корпус такий мінімально красивий, спереді гарна сітка, звідси буде затягуватись холодне повітря, видуватись ззаді, неймовірно, виглядає чудово, коштує дешево, можна брати. І ес ес ді-шечку на п'ятсот гігабайт за тисячу двісті гривень ем два. Хороший ес ес ді, можна взяти собі на терабайт, ну це вже вам по бюджету, хоча б беріть на п'ятсот, менше не беріть у таку збірку, адже п'ятсот і так, так буде мало, тому якщо є лишні грошки, можете взяти терабайт. Сюди би перше, що я докинув, це ес ес ді-шечку на терабайт. Якщо нема, п'ятсот гігабайт, з часом можете докинути сюди якийсь саташний ес ес ді чи жорсткий диск, якщо буде дуже потрібно, чи на крайняк поміняти цей. І материночка за дві тисячі сімсот гривень, яка чудово сюди підійде. Так, можна докинути тисячу, взяти бі чотириста п'ятдесят, що я би і зробив. Але якщо бюджет прям обмежений, більше як двадцять дві у вас нема, можете з легкістю брати таку, і вона справиться з цією системою спокійно. Місця під апгрейд як такого не буде, але достатньо. Тому якщо ви хочете зібрати якийсь подібний ПК, то посилання на цю підбірку я залишу також в описі під відео. І ви можете там зайти, подивитись, порівняти ціни, якщо вам підходить, можете навіть щось таке зібрати. А в наступних відео, можливо, десь пізніше, ми зробимо підбірку ПК від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень, які ПК потрібно збирати новими в кожному бюджеті. А якщо у вас є якийсь конкретний бюджет, наприклад, двадцять сім тисяч гривень, напишіть, можливо, в наступному відео ми зробимо ПК за двадцять сім тисяч гривень І подивитись, що можна зібрати максимально за ті кошти. А у нас збірочка вийшла така, і вона справиться з усім. Якщо ви хочете новий П К, дешевше як за двадцять дві тисячі, я би не рекомендував збирати. Це є мінімум, що можна сьогодні взяти новим, яке би тягнуло у вас все, і щоб у вас не було жодних проблем. Це є супер П К, який я би взяв собі. А на цім все. Дякую, що ви подивились це відео. А якщо у вас є якісь питання, то пишіть їх в коментарях, там відповідаю особисто я. А якщо хочете більш конкретно поспілкуватись за якісь П К комплектуючі, переходіть до нас в телеграм-чат, всі посилання також будуть в описі під відео. Там вам з цим допоможуть. А вам я дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Щасливо! Скоро зустрінемося.